Пручатися? Пручатися марно.
А?
Я знаю, чого ти прийшов, і я тебе не боюсь.
Що?
Хто ти такий і як знайшов мене?
Ага.
Хто ти такий і як знайшов мене?
<clears throat> Не знаю я ні хто ти, ні як я тебе знайшов. Сказати дозволь. Салют. Як житуха? Я Флінкозер. Як воно взагалі, а?
Ха. Хто ще знає, де я живу, Флінн Козир?
Слухай, білявко.
Рапунцель.
Бідна дитина. Коротше, виникла ситуація. Я собі тинявся лісом, набрів на твою вежу і в... О, о ні! Де моя сумка?
Сховала там, де ти ніколи не знайдеш.
Вона у горщику, так?